Наступний учасник – невдаха на дорозі. У нього постійно виникають непорозуміння з ДАІ. Цим ми й скористалися. Обладнали прокатне авто камерами, конверт запрошення на прослуховування наосліп поклали під капот, а ще заручилися підтримкою його найкращого друга.
И только я вернул себе права, и вдруг звонит мой друг и говорит: ты не хочешь проехаться на машине? Я говорю: ну, конечно, хочу. Начали кататься, веселиться. После этого подъехала милицейская машина. И я действительно испугался. И он говорит: откройте, пожалуйста, капот. Я говорю: а я не знаю, как его открывать, потому что не моя машина, новая. Он говорит: а вы там снизу поддерните. Я поддернул. А меня не штрафуют, не? Привет всем! Меня зовут Денис Дунаев. Мне 28 лет, я из Одессы. Я считаю то, что я могу победить в этом конкурсе, потому что у меня есть что-то свое. Я совмещаю все стили, и получается Денис Дунаев. <laughs> В детстве на меня напала собака, и я начал заикаться. И доктора ничего не могли сделать. После этого моя бабушка повела в музыкальную студию и сказала: Денис, мы докажем всем то, что ты умеешь петь, и то, что вот мы будем бороться. И я после этого, как начал петь, я перестал заикаться. У меня мама доктор, она говорит: Денис, ты подготовься очень хорошо, психически, потому что там очень много будет конкуренция сумасшедшая. Переживаю очень сильно внутри, но думаю, что я справлюсь. Я думаю, что я спою душой.
Невеличкий штрих до історії вокаліста-автолюбителя. Працює він співаком у стриптиз-клубі і вірить, що мрія про велику сцену здійсниться саме тут і саме зараз, на «Голосі країни».
Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene.
Смотрите, они все глядят на Сашу Пономарева, чтобы он оценил его академическую манеру исполнения.
Молодец!
Che scioglie sangue dinte vene sai. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie sangue dinte vene sai.
Не хотят. Здравствуйте, як вас звати?
Меня зовут Денис Дунаев, я из Одессы.
Дуже добре заспівали.
Спасибо большое.
Вітаю вас.
Ми не повернулися, так сталося. Але ви до останньої нотки, до останньої голосної, до останнього звуку ви дотягнули до кінця, ви закінчили, це було розкішно. Оце це справжній артист, це справжня сила. Дійсно, в спини співати, але цей посил був, це дійсно, це ми
Дякую.
Я повторю вам, хто вам вибирав пісню, яку ви співали?
помічили і шана вам за це.
Моя бабушка.
Бабушка, це святе. Я
Трубку курить.
Без вопросов оставил, да, скажи?
умиваю руки. Да.
Ні, тепер ви розумієте саму проблему, да? Тобто ви зараз що зробили? Ви заспівали майже академічну річ. Вона не є, звичайно, академічною, тому що вона написана пам'яті відомого співака Карузо. Я думаю, що ви чули про нього. І заспівали її як ніби естрадну,
Зовсім інше це.
Це просто шок.
але співали академічним голосом. А ви додали зараз сюди, ще додали там естради. І такий звук, знаєте, я зараз нудні речі кажу, але просто мені здається, що як людина, яка тут сидить, ну не просто має просижувати труси, а має щось підсказати, щоб вам потім легше було. Вообще, ну, классно все у вас получается, только бабушке привет передайте.
Спасибо. А извините, а чего не хватило плоско, точнее, звучало чуть плоско, да?
По-эстрадному. То есть чувствуется.
По эстрадному. Ну, это я просто так чувствую ее.
Я сначала подумал, что вы плохой оперный певец.
А <laughs>
А потом, когда понял, что вы поете эстраду, понял, почему, в чем проблема.
я вообще оперу не пою, я как бы решил импровизировать.
Что же вы поете сейчас здесь мне, ну?
Я тут не згідний з Сашою. Можна співати неважливо, яким голосом ви співаєте «Пам'яті Каррузо». Є пісня, є пісня. Просто ви її, мені здається, ну, не так красиво заспівали. І це проблема, тому що якщо ви маєте вибирати те, чим ви можете вразити нас.
Тим, чим ми можемо, після чого ми можемо повернутися. А академічно це чи не академічно, Саша, для мене це не має значення. Заспівав би хоч голосом ще Сержа Гейнсбура, неважно, є мелодія і все.
Це не важливо. Кожен може заспівати, Слава, як хоче. Але якщо ти почав співати академічно, ти маєш закінчити академічно. Якщо ти почав співати естрадно або по-рокерськи, маєш закінчити так, як ти почав, а не змішувати ці.
Та ладно, та перестань. Ну, ти можеш співати як хочеш, головне, щоб було
Ну що?
Извините, это я просто смешиваю стили.
красиво.
Ну,
Ви змішуєте стилі, просто робіть це красиво.
Со вкусом.
Спасибо. Спасибо большое. Спасибо всем. Спасибо.
Сашенька, я sorry, я не хотів там.
ты не прав сейчас, Слав. Полностью не прав.
Чому я не прав?
Потому что не разбираешься в этом, то не говори.
Що значить не розбираєшся?
Ничего.
А що значить не розбираєшся?
Ну, ты в академической музыке разбираешься.
А що треба, щоб розбиратися?
Да, двойная доминанта ре минора, скажи мне.
А що значить ти розбираєшся?
Ну ни о чем-то, о чем мы говорим тогда?
А що значить розбираєшся?
Ни о чем. Я тебе говорю, что если поешь академически, это стиль определенный. Я же не лезу в рок-музыку.
Саша, да не можна притримуватись стилю. При чому тут стиль?
Ну все, ладно, Слав.
При чому тут стиль?
У тебя есть свое мнение, у меня свое. И поверь мне, оно достаточно более опытное, чем твое.
Я багато оперної музики вдома слухаю. При чому тут це?
Хорошо.
На що ти на особисте переводиш? Я просто.
Может, ты не прав, споришь не в той стезе, где это не твое. Ты в этом не разбираешься.
Ну що значить не моє? Ну я маю власну думку. Що значить не моє?
Та маєш і говори собі, правильно.
Що значить не моє?
Хто спорить з тобою?
Мальчик.
Я вільна людина, я скільки хочу, стільки говорю.
Вільна, незалежна, да.
Мальчики, хватит.
Я просто думаю, що це якийсь неправильний спор. Сашуня, ну що ти, давай, пожмем друг другу руку і перестанемо.
Я ж не сварився з тобою, Слава.
Все, давай.
Просто є речі определенні, які я краще розумію, ніж ти.
Все, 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 давай. Не переживай.
От і все.
Молодец, умничка, ты лучше всех. Самый лучший.
Приветствую.
Здравствуйте, Денис. Денис, мама как сказала, а где вы работаете? Я в этот момент сразу понял, что мы с вами еще обязательно встретимся.
Я не хотела, сынок.
<laughs>
Не знаю, как Тина, но мы с ребятами, Слава, Саша, Олег, придем к вам на работу, послушаем, когда вы поете в непринужденной обстановке.
Приходите. Приходите.
Когда вертится не кресло, а красивые девушки в топ-шестом. Ждите нас.
Все, я жду вас.
А мы вас ждем в следующем сезоне. Спасибо.
Все.
Спасибо, Денис.
Спасибо огромное. Мы вас любим.
Спасибо.
Все, всем привет.